У Мамалигівській територіальній громаді облаштували три нові майстерні – швейну, столярно-слюсарну та кулінарну.
У Мамалигівській територіальній громаді відкрили центр професійного та креативного розвитку. Тут облаштували швейну, столярно-слюсарну та кулінарну майстерні, щоб діти могли опановувати професійні навички на сучасному обладнанні. Учениця десятого класу Мамалигівського ліцею Марія Антончук мріє стати дизайнеркою.
Можна пошити все, що угодно, там від сумки до одягу, навіть ті самі косметички, футляр для окулярів. Тому я вважаю це дуже корисно.
Швейну майстерню облаштували у Мамалигівському ліцеї. Придбали десять швейних машин, праску з парогенератором, розкрійний стіл та інше необхідне приладдя.
Ми тут проводимо уроки. Так, з дівчатами займаємося, якщо ви бачите за виставками, у нас є різні види рукоділля. Так, є і шиття, є і вишивання, і в'язання. Але, як нам пообіцяли, з наступного року планують виділити і гурткові години вже чисто на швейну справу.
Раніше у навчальному закладі не було достатньо професійного обладнання для проведення уроків з трудового навчання. У рамках проєкту Агенції розвитку громад Буковини облаштували столярно-слюсарну майстерню. Нині тут одинадцять верстатів, фрезерний стіл, електроінструменти та інше обладнання.
Раніше ми могли працювати тільки лобзиком, а зараз принесли нові обладнання і є шліфувальні машини, нові сверлильні станки, і швидше проекти можна робити швидше, ніж раніше.
Щоб підготувати майбутніх кухарів та технологів, у ліцеї облаштували кулінарну майстерню. Тут є кухонні меблі, ще мають закупити індукційні плити, духовки, холодильник, кухонні машини, блендери та іншу побутову техніку.
Зараз немає майстрів, які би працювали, які би вміли працювати. А так, виходячи з школи, дитина вже буде мати хоч якесь знання по роботі з деревом, по роботі з металом. Так само дівчатка будуть вміти шити і готувати їжу.
Під час відкриття Центру професійного та креативного розвитку для школярів Мамалигівської територіальної громади організували майстер-класи з надання першої домедичної допомоги, косметології, робототехніки, енергоменеджменту та в'язання м'яких іграшок. Облаштовують майстерні в закладах освіти в рамках проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» за підтримки Агенції розвитку громад Буковини.
Мамалигівська громада трішки віддалена від центру, і зрозуміло, що хотілося б, щоб навчальний процес був організований якісно. По-друге, ми розуміємо, ми рухалися на виконання закону про освіту, і ми розуміємо, що віддалені громади не зможуть забезпечити, наприклад, науковий напрямок. Це буде професійний все-таки напрямок і Можливо, якісь бюджетні кошти будуть виділені, ми не знаємо наразі, але в реаліях сьогодення грантові ресурси, я вважаю, що було правильно використати.
Центри професійного та креативного розвитку у рамках проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» облаштували у дванадцяти територіальних громадах Чернівецької області. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.